Просили батько, просили мати, і ми вас просимо до нас на весілля. А ви готові до одруження? Ми завітаємо з вами сьогодні в музей весілля.
Бо ми приїхали у український народний музей весілля, создане козацьке містечко. А козаки вміли і воювати, і весілля святкувати. Перша згадка про наше козацьке містечко була в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році.
Поки що в цій світлиці нікого немає і можна помилуватися вишитими рушниками. Від нашої туристичної групи були обрані князь наречений, княгиня наречена, сестра нареченої, дружка, свекруха і інші дійові особи. І в цьому обряді мені довелося бути дружкою, тобто першою помічницею нареченої на весіллі, найкращою подругою нареченої. А ми в музеї українського весілля. Ось так відбувався обряд весілля раніше.
Не споряджена, ненько до столоньку, пригладь мені.
Зараз тут відбудеться весільна церемонія, традиційна, як це колись було на Україні. Це буде просто суперово. Бачите, як гарно.
Не бачиш, нас усе взяли одурили. Дивися, щоб тебе не одурили, бери краще грошима.
Їдуть, їдуть, свати, їдуть.
Нам сказали тримати решето. <laughs> О!
Нині просо, вставайте сюди. Ось така доріженька, що до свата просто. Ось така весільна хата в нас.
Горе та в долину, горе та в долину, по червону калину, по зелене зілля просимо на весілля.
Супер!
Срібного, давайте золотого від бояра молодого, хоч туди та сюди рівняйте. І на цю руку давайте.
Пусти, свате, в хату, нас тут небагато, по четверо та по семеро свату хату перевернем. І соломи хата, боїться пустити, щоб не розвалити, боїться пустити, щоб не розвалити. Нам не треба п'ятаків давати, будем ними казани латати. Дайте нам золотенького від бояра молоденького. Решето тороче, решето тороче, чогось воно хоче, хоче золотого від бояра Молоду.
Бо в нас молода, як у полі червона калина, та ще ж і не з бідного роду, в неї є садочок.
А в садочку є ставочок. А в ставочку раки. Наїхали бояри. Хромовими чобітками, золотими підківками.
Так, свайбові сюди ставайте, мама, дядько Йосип теж сюди. А мамо, сідайте сюди, дожидайте свою сваху. А ну ти, князь, іди. Кланяйся мамі. Ну що, мама, ваш зять? Ну що сидите? Кланяйтеся, якщо ваш, зустрічайте, так. Сідайте, тепер княгині кланяйтесь. Давайте поряд та й добрим людям уклоніться, кланяйтесь. І говоріть, просили батько й мати.
Просили батько й мати.
І ми вас просимо до столу сідати.
І ми вас просимо до столу сідати.
Ви сідайте перші на кожух.
Не цурайтесь, до дверей не ховайтесь, просимо вас до хати.
Ну, так виходьте сюди, сюди. От у нашого свата калинова хата, горіхові стіни, всі гості сіли. Де сестра, виходь сюди, наша свестя. Бери цю корону і з короною перед цим боярином потанцюй, тоді він тобі заплатить.
Скаче, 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 чого ж вона хоче, хоче золотого, бояра молодого.
Боярин, ну ж дивися, плати. А в тебе є два розрахунки: або гроші, або натура. Натура – це поцілунок. Тож або гроші плати, або дівку цілуй. І так можна платити. Гроші, ну хай будуть і гроші.
Мало.
А, так. А в короні?
Маловато, маловато корона.
Та що там маловато? А в короні, дивіться, яка в нас квітка, червоний мак. Бачите, всі сідайте. Тепер міняйтеся місцями. Так, зараз стрічки я, я поправлю. А червоний мак – це, бачите, символ пам'яті за полеглими на полі бою, за воїнами. То чому на весіллі та така сумна квітка? А на жаль, у нашій країні йде війна. А світ влаштований так: пів світу плаче, пів світу скаче. Десь за нас зараз хлопці воюють, а ми тут весілля святкуємо. Тож нагадування, що ми про них маємо пам'ятати. Але ж такі квіти в нашій княгині. Нахили голову. Бачите, такі маківочки є з одного і з другого боку. Невже їй треба йти і воювати, батьківщину захищати? А зовсім ні. Для дівчинки квітка мак має друге значення. Квітка мак гарна?
Да.
А квітує скільки вона?
Один.
Дуже мало, тож дівочу честь і красу треба ну, берегти з маличку. А коли відквітне, що залишається?
Сім.
Маківочка, і там насіння того незліченне, щоб і дівка була плодовитою, бо на те ж люди одружуються, щоб продовжувався рід людський. Розібралися з коронами, справжні князі княгиня, можемо запалювати весільний вогонь. Світилка, тримай. І говори, ой, боярин,
Ой, боярин,
купи вогню та тримай свічку. Запалити весільну свічу.
Купи вогню, запалити весільну свічу.
А наш піверці закрились, Наші весело криви, як бояри чорнобриви, другою шапку носить, у світилки вогню.
Вставай, боярин, пам'ятай, або за гроші, або за поцілунок. Ну, як хочеш. Ні, за один не буде, зразу до пари треба. А за що цілував?
За вогонь.
Так, а чого не взяв? О, сідай тепер, світилка, об землю тримай, а ти запалюй, бачиш, у неї свічечка?
Да.
А ну запалюй, побачимо, чи зможеш зробити з першого разу.
Свіча моя восковая, ясненько горить, з ким любилась та й побралась, треба
Ну, там немає Та не йобана. Ти
Давай.
світі жить.
Молодець, сідай. Розгорілася свіча, став на столі.
Постав на столі.
А я встала та й подивлюся, чи пара мені.
А я встала та й подивлюся, чи пара мені.
Беріть цю свічечку, запалюйте від нашої весільної, на місто ставте. А ти, дівка, роздивляйся свого князя, чи хочеш ти за нього заміж іти.
Ой, сяяли свічечки, сяяли, ой, сяяли свічечки, сяяли, як у віночку стояли, ой, на столі, на престолі, пошли, Боже, щастя й
Трошки сідайся. А тебе, княгиня, буду питати, чи зго- Це хибна думка, що на українському весіллі горілка лилася рікою. За горілку відповідальний один чоловік, і жартома його звати дядько Йосип. І тільки...
Гуляє козак весілля, три тупки наліво, три тупки направо, гуляє козак весілля, три тупки наліво, три тупки направо, гуляє козак весілля.
А ти бачиш, яка багата жінка? А чи надалі в неї буде багате життя? Перевіримо, тримай. А ти, дівко, правою рукою гриби гроші мені давай. А сважки зараз скажуть, який в тебе характер.
Загребу ще три.
Така, і жадна, і загребуща, і хитрюща. А може, таку брати не будеш?
Буду.
Тоді питай, а може сважки брешуть?
А, да, да, все сваш.
Питай, куди гроші гребла?
Куди гроші гребла?
На мужа.
На мужа собі. О, бачите, яка це для чоловіка в першу чергу. Ну, яка хазяйновита.
Даруємо мішечок зерна, щоб наречена ніколи не була одна.
Є у нас мішечок з зерном далі.
Дарую два дубочки, щоб жили в парі, як голубочки.
О, який ти молодець. А що? З якої рослини ну, виготовляли ці нитки? Ні, не з льону.
Коноплі.
З коноплі. Та ви що? Ні, з коноплі не виготовляли. А з конопель виготовляли. Щоб ти махав до отвалу. Що тобі в руки дала? І де не будеш махати? Так, де махатимеш? Де?
На ну, в полі на, чи на току.
Де? Так де? Чи в полі, чи на току?
На току.
Молодець, видно, що робочий знає. Ну, сважки, а ну ти приміряй дари та перевіряй.
Питайте, мама, строгенько. Пшениця до строку не зійшла.
Пшениця до строку не зійшла,
Горобець на печі не вчинив жнива.
горобець на печі не вчинив жнива. Зробили, що хотіли, те й зробили, сіта паляницю, сіта паляницю, дівки молоді.
Ні-ні-ні, ще, ще. Тримайте так. Ще не можемо хустку одягнути, бо в нашої княгині ще заплетена коса. А коли дівка виходила заміж, уже не можна було ну, ходити з косою, бо так ходили тільки дівчата. Як до весілля не можна було ходити з розпущеним волоссям.
Питав, брат сестру розпитав, де стрічки подівав, на базарі не продав, дружкам роздарував.
Так, розплітай косу. Стійко. Далі, та розплітай, же, що ти тільки стрічку зняв вже. Отак. О. Тепер має тільки закручувати волосся, сідай, ну молодець, дякуємо. І ховати під хустку або під таку шапочку, як у нас, зветься очіпок. Ану, мамо, запинайте, а ми побачимо, любите ви свою невістку чи ні? О, Боже! Змія, ой, змія яка!
А я думала, ти
Сідайте, мамо.
стала молодий.
От і побачили характер нашої свекрухи. Ще такий, я сама посміхається, ти така. Що ти зараз будеш робити? Жінку бити вчити чи вчити бити?
Вчити бити.
А як вчити? По плечах жінку бити чи по кожухові, на якому сидить?
Покажу.
Тоді ближче підходь до мене, князь, пам'ятай, дівка до весілля, ні-ні-ні. А після весілля жінка, що там м'ята. Чим дужче її мнеш, тим дужче вона пахне.
Також в цьому музеї є дуже гарна крамничка з сувенірами. І щось можна собі на згадку придбати про відвідування цього чудового музею.
Крамничка сувенірів. Заходимо сюди. Вау, скільки всього гарного тут. Супер!
І, звичайно, фото на згадку.